Чому ж 3, 2, 1 працює, запитаєте ви? Фішка в тому, що ця framework дуже спрощує ось цей момент, з чого ж мені почати. It reduces cognitive load, а також лікує від decision fatigue. Це ось ця постійна втома від прийняття рішень. Менше варіантів, більше ясності. Як би там не було, але наш мозок дуже любить chunking. Це коли одну основну велику задачу розбивають на такі маленькі блоки або групи. Якщо вам потрібно обрати позицію в меню на 200 сторінок або на 200 варіантів, ви взагалі уявляєте цей стрес і цей жах? Набагато легше буде поглянути на одну маленьку дощечку, на якій згруповано буде декілька позицій. Де можна застосувати ось цю framework? Дуже легко, наприклад, на співбесіді, коли вас просять розповісти про ваш найбільший факап. Так, дуже неприємно. Але one thing – це урок, який ви винесли. Two types, наприклад, два рішення, які ви прийняли, і three steps – це три кроки, як ви вирішили це питання в результаті. Або ж на мітингу, коли у вас питають думку щодо якогось питання. Що ж, one thing – це ваша позиція або ваша думка. Two steps – це два, нехай буде сценарії, і three steps – це план. Або ж на нетворкінгу. Замість того, щоб говорити про погоду або про якісь інші не дуже цікаві і актуальні теми, давайте поговоримо про one thing, наприклад, про подію. Two types – це або ж про вигоду, або про інтерес, про зацікавленість. And three steps – це про вашу потенційну співпрацю.